У львівському аеропорту досі не коментують дві надзвичайні ситуації, які сталися з одним і тим самим літаком. Про них Т С Н повідомили пасажири лайнера. Напередодні при посадці судна зі Стамбула двигун загорівся, туди потрапив птах. Людей встигли швидко вивезти. Вже за кілька годин повний пасажирів борт мав вилетіти до Туреччини. Коли він набирав швидкість на злітній смузі, люди почули вибух, вогонь та дим. Зчинилася паніка. Пасажирів вивели без їжі та води. Вони просиділи в аеропорту понад сім годин. Лише згодом їм надали готель. Людина, яка назвалася посередником компанії-перевізника, запевнила, що літак ремонтують і скоро вони полетять до Туреччини. Утім, пасажири кажуть, що на той самий літак більше ні ногою.
Нам показали акт, що технік перевірив літак, щоб він підписаний, що літак в порядку, що може летіти. Насправді вияснилося, що техніка не було, що підписали там пілот, взяв на себе відповідальність.
Мы сидели возле иллюминатора, возле крыла правого. И при взлете, во время разворота, когда самолет начал набирать скорость, турбина загорелась.
Над турбиной.
Ну, это было прямо рядом, прямо внизу, ну, с- на крыле самолета.